Пане Ігоре, хотів би вашого розуміння почути щодо реакції цивілізованого Заходу на те, що сталося в Одесі. Маємо жахливу трагедію з жахливими жертвами, маємо загиблих дітей, але на тепер реакції Заходу, ну, такої очікуваної, як би нам хотілося, ми не побачили. Пам'ятаємо, як вони реагували на Бучу, пам'ятаємо, як вони реагували на Маріуполь. Нині нічого і подібного немає. Допоможіть зрозуміти, чому так? Це настільки вже ми байдужі Заходу, настільки вже замилилося в них око, що такої реакції немає. Чи, можливо, ми щось неправильно робимо з тим, щоб донести цей страшний злочин росіян до цивілізованого Заходу?
Ну, мені здається, тут є дві причини. Вони деякою мірою носять об'єктивний характер. Це точно не провина України, тому що ми робимо все можливе від себе, щоб це доносити. І починаючи від такої, знаєте, публічної громадської дипломатії, коли громадяни про це пишуть, про це говорять, і закінчуючи, в принципі, нашими засобами масової інформації, які також на це звертають увагу і подають максимально об'єктивну інформацію. Крім того, давайте не будемо забувати, що у західних журналістів за великим та рахунком є доступ до того, що відбувається. Вони можуть бути присутні безпосередньо на місці цих трагедій. І тут питання тільки в тому, чи захочуть вони це робити. Можливість є, питання в тому, чи є в них бажання, да, там бути і, в принципі, про це писати. А дві причини об'єктивні, вони наступні. Перша, вона жахлива, але вона об'єктивна в тому плані, що 2 роки широкомасштабної війни вони деякою мірою, знаєте, вже перетворили те, що в нас тут відбувається, на деяку даність, в тому числі для західних суспільств, які за всім цим дивляться в телевізорі. Вони ж не дивляться це вживу, як це ми бачимо. Для них це картинка, і деякі з цих картинок вони просто перемикають, ідуть кудись далі, або вона вже не викликає у них такого певного там схвилювання. І це стосується в тому числі і деяких міжнародних організацій, в першу чергу Організації Об'єднаних Націй. Але отут є друга причина. Вона така, знаєте, з одного боку об'єктивна, з іншого боку вона несе серйозний суб'єктивний такий фактор. І це пов'язано з тією ситуацією, яка склалася, наприклад, в палестинській автономії, тобто яка склалася в секторі Газа. Ми знаємо, яка величезна кількість там фотографій звідти йшла. Дуже часто ці фотографії відверто були згенеровані якимось штучним там інтелектом. Величезна кількість, ну, так знаєте, так званих інтелектуалів або представників різних там рухів, лівацьких в основному, або дуже крайньо ліберальних рухів. Вони підхоплювали ці теми, ці тези, те, що відбувається в Газі, і відповідно інформаційне поле, інформаційний ринок, вибачте за таке, можливо, дещо цинічне порівняння, він перенаситився просто інформацією, яка стосувалася, таких людських трагедій. А оскільки там ще було дуже багато різних маніпуляцій, з боку в тому числі і Хамасу, і з боку певних організацій, які відверто зловживали цією темою і часто намагалися видавати бажане там за дійсне, можливо, ну, взагалі на такі речі почали менше звертати увагу. І от коли тема України знову повернулася в інформаційний простір, ну, вона та насправді там завжди була, просто на певний період палестинська тематика дещо перебила тему російсько-української війни. Реакція на отакі страшні злочини, на страшні трагедії, ну, вона, м'яко кажучи, трошки не така, на яку ми сподівалися. Але це десь очікувана історія, на превеликий жаль, оскільки чим довше триває війна, ну, тим менше десь уваги приділяють от таким от військовим злочинам, які робить Росія, тому що за великим рахунком значна частина і людей на Заході, і організацій, вони вже нічому не здивуються. Добре, що вони хоч знають, що з себе представляє Російська Федерація, що вона робить і як відповідно до неї треба ставитися. Єдине, що це поки не несе для нас ніяких, ну, додаткових там практичних наслідків з точки зору там посилення допомоги або, наприклад, запровадження якихось додаткових санкцій проти Російської Федерації.
Пане Ігоре, тобто виходить, що оцей рівень байдужості чи рівень нормальності, да, от те, що було неприпустимим раніше, тепер ця планка настільки піднята, да, що Путін може все більше і більш страшні злочини в Україні вчиняти, а світ буде байдужий. Да? Не буде нових санкцій, не буде реакцій, не буде закликів дати Україні зброю. І, ну, напевно, в Кремлі це розуміють.
Дивіться, в Кремлі це розуміють, тут є все-таки один нюанс. Він там може вчиняти нові злочини, але не виходячи, ну, знов-таки, це страшно звучить, але це, ну, це факт, розумієте, не виходячи за певні масштаби. От така трагедія, вона, ну, десь буде так в інформаційному полі присутня, але вона не викличе того, що викликала, наприклад, Буча. Тому що, ну, Буча – це був шок, да? В першу чергу для багатьох західних суспільств, які не розуміли, як таке може відбуватися в 21 столітті. А тепер вони деякою мірою навіть порівнюють, і для них ці порівняння не на користь того, що відбувається зараз. Ну от, на жаль, отак працює на сьогоднішній день оця інформація. Ну, цей поріг болю піднімається, сприйняття он піднімається, або там контури цього порогу стають більш, знаєте, такими розмитими. І, відповідно, ми бачимо не ту зовсім реакцію, яка була раніше. Плюс, ще раз повторюся, ми окремо це будемо потім ще осмислювати через, там, не знаю, пару років, мабуть. Історія от взагалі з цією ізраїльсько-хамасівською війною, вона також дуже сильно вплинула на це інформаційне поле. І, на жаль, вона вплинула не дуже позитивно в контексті російсько-української війни. Тому що, знов-таки, вони перенаситили всіми цими кадрами, і багато людей, вони просто відмовилися взагалі щось таке дивитися. Вони, знаєте, там переключають канали або промотують там відео, я не знаю, в якихось там соціальних мережах. І це стосується і організацій, і урядів. Чому? Тому що організації і уряди, вони ж дивляться на реакцію певною мірою суспільства, міряють її за допомогою різноманітних там інструментів. І коли вони бачать, що цьому приділяють менше уваги, вони, відповідно, менше цьому приділяють увагу. Тим більше, що в них також цей поріг, він ну, певною мірою там піднімається або кордони там цього порогу розширюються. Путін про це, я думаю, знає. Я думаю, що він буде цим користуватися, принаймні намагатися, тому що в його розумінні це якраз підтвердження слабкості західних суспільств, слабкості взагалі демократії, що я буду робити з вами там все, що захочу, плювати на вас, як я хочу, да, ви все одно це змушені будете так чи інакше якось там терпіти. Але зрозуміло, що питання в масштабах. Ну, якщо там, не дай Боже, він утне якийсь черговий великий військовий злочин, ну, на це будуть звертати увагу і будуть додатково якось реагувати. Тому що ми не можемо, ну, з іншого боку, там поскаржитися, що взагалі немає ніякої реакції, були заяви, зрозуміло, що приймається або там пролонгується, як сьогодні Байден, наприклад, да, пролонгує там пакети санкцій проти Росії і так далі. Тобто процес іде процес протистояння Росії, там допомоги Україні і так далі. Ну, нам би хотілося, звичайно, щоб такі страшні злочини, вони якби, ну, підштовхували, пришвидшували цей процес. Але ми бачимо, що цього на сьогоднішній день не відбувається. Тому, ну, треба думати, як, мабуть, на це більше звернути увагу, як окремо в якихось міжнародних організаціях наголошувати на таких злочинах, тому що, ну, це порушення будь-яких правил. І це демонстративне порушення, тому що ми ж бачимо, що в них взагалі не виходить влучати в якусь там військову інфраструктуру, і вони просто б'ють по цивільній інфраструктурі. І з цим треба щось робити, треба якісь рішення приймати. Тут повинна було б лідером виступити Організація Об'єднаних Націй, ну а в цьому ж ключова проблема, тому що вони усіляко відсторонюються взагалі від вирішення цього питання, тому що прекрасно розуміють, що якщо реально в ньому розбиратися, то треба приймати дуже непопулярні якісь рішення стосовно Російської Федерації. Вони бояться просто на це йти.
Пане Ігоре, а щодо порогу допустимості того, що Росія, Кремль і російські пропагандисти собі дозволяють. Ну, тобто, от якщо раніше від Дмитрія Кисельова ми чули «все в радіоактивний пепел», да, то це якось сприймалося, ну, просто як якась там погроза. А коли сьогодні той Дмитрій Кисельов виходить і починає розповідати про те, що росіяни готові знищити 4 німецьких мости, називає конкретні назви, куди можуть прилетіти російські ракети, у разі якщо німецьку ракету «Таурус» буде передано Україні. От що з цим, як це на тепер в цивілізованому Заході сприймають? Ця заява речниці МЗС Марії Захарової, яка заявила про те, що Німеччина, виявляється, не доденацифікована. Ну, уявно, 2 роки тому подібну заяву уявити це було просто неможливо. Якої б це реакції тоді в Берліна викликало. Але тепер вона це заявила, сказала і начебто проковтнули, знаєте.
Ну, дивіться, як вони повинні з іншого боку на це реагувати? Вони навпаки намагаються, Захід, я маю на увазі, намагаються демонструвати, що вони не сміються з таких погроз. Ми ж пам'ятаємо, ми нанесемо удари по Лондону, нанесемо удари по Парижу, і що? Шторм Шеди прилітають в їхні об'єкти, скальпи прилітають в їхні об'єкти. Я більше скажу, вони будуть прилітати набагато частіше, тому що якраз ці дві країни, вони не бояться відповідним чином реагувати.
Ну, зрозуміло, що з Німеччиною тут своя специфічна історія, і вона в першу чергу пов'язана з тим, що на відміну від Франції і Британії, у Німеччини немає власної ядерної зброї. А це все ж таки достатньо важливий стримуючий фактор. Але от на такі хамські заяви з боку там російського керівництва німцям особливо, якби, знаєте, там словесно принаймні реагувати немає жодного сенсу. Їм простіше посміятися і подивитися на них як на дурників, да, як на цього дурника Медведєва, який сьогодні там вийшов і розказував про якісь там стратегічні кордони Російської Федерації, одягнутий там косплеючи там цього Кім Чен Ына, да, і намагаючи там грати себе якусь там таку напіввійськову роль. От кращою реакцією, до речі, на такі заяви буде збільшення підтримки України. Тому що, ну, об'єктивно, я думаю, на Заході все ж таки більшість політиків розуміють, що це не більше, ніж блеф з боку Росії. І якісь страшні речі, які вони можуть зробити, вони їх в Україні за великим рахунком зробили. Нанести якийсь прямий удар по територіям країн НАТО Росія на сьогоднішній день до цього не готова. Вони будуть про це кричати, вони будуть грозитися, вони будуть запускати, коли дрони по Україні, вони будуть проходити, або ракети, вони будуть проходити там впритул до кордонів, але на прямий якийсь там конфлікт, на прямий якийсь удар вони, звичайно, зараз не підуть. Тому в цьому контексті, от якраз в даному випадку, тут ніяких там порогів чи якихось кордонів там особливих немає. І навпаки, треба реагувати ще більшою підтримки України. Це буде краща відповідь, яка змусить їх ще більше там виходити з себе, ну, про щось там кричати, але в реальності нічого не робити. Тому що, от бачите, ви згадали Кісільова, да, він розказував, казав, але скільки разів він вже обіцяв перетворити, або там цей Соловйов, там, да, передбачав, ну, вони прогнозували, що вони перетворять якісь там європейські столиці там на попіл і так далі. Але ж нічого абсолютно не відбулося. Ну, так воно, відповідно, буде і надалі. Таким чином до них треба і ставитися.
Пане Ігоре, щодо виступу Дмитрія Медведєва, знайшли аналог, звідки він скопіював цей костюм, і це не Кім Чен Ин, це Ангела Меркель. Виявляється, колись вона в такому самому синьому костюмі виходила, це дуже смішно. А ще окремо смішно, мені цікаво було б то Дмитрія Медведєва спитати, чому вони Вінницьку область записали до Румунії. Він виступав, позаду нього була мапа розділеної України, і там чомусь Вінницька область саме до Румунії була приєднана. Але окей, не про цього алкоголіка, а давайте про все-таки Олафа Шольца, да, який сьогодні заявив, що знайшов нову причину чи нове пояснення, чому не буде давати німецьку ракету «Таурус» Україні. Каже, тому що її треба, щоб програмували, наводили німці. А він каже, не може допустити такого, щоб німецькі армійці були в Україні і те робили руками. Тут в мене запитання, а що виходить, коли аналог Storm Shadow британська чи французька «Скальп» тут програмується в Україні, то що виходить, британці і французи тут в Україні те роблять? Чи може це Кремль сприйняти, ну якщо вони такі висновки зараз логічні зроблять, чи можуть вони це сприйняти, що Франція і Британія вже беруть участь в цій війні? От мені цікаво, чи може Чи може така бути реакція від Кремля на це? І ви вже частково відповіли на це запитання, що німці не мають ядерної зброї, да, а французи, виходить, собі можуть таке дозволити, саме тому, що мають ту ядерну зброю. І теоретично, що можуть відправити своїх армійців, щоб вони програмували їхню західну зброю тут в Україні безпосередньо.
Ну, дивіться, Кремль насправді вже так і вважає, що британці і французи тут в Україні займаються всім. І не просто програмують зброю, ракети, які запускають, а вони там на полі бою безпосередньо знищують московицькі війська. Вони ж постійно розказують цю дурню про 20 тисяч поляків, про 20 тисяч французів, афроамериканців. В них це дуже важлива тема, вони постійно розказують. Ну, я знаю, що в Збройних силах реально є кілька добровольців зі Сполучених Штатів, які приїхали, які є, ну, діючими військовослужбовцями Збройних сил України, їх показували там і по телебаченню, в тому числі вони знімали якісь там ролики, але це саме добровольці, які приїхали, і це там, ну, одиниці. Але росіянам тут насправді якийсь додатковий привід не потрібен, хоча я думаю, що слова Шольца вони будуть намагатися додатково якось використати от всій кампанії, яку вони розганяють. Вони ж вчепилися от всі його заяви, вони вчепилися от всі так звані перемовини німецьких військових, і тепер намагаються з цього, ну, підвищити, як вони вважають, там градус конфлікту, тобто показати, що ми вже знаємо, що ми типу воюємо з НАТО, і це якби може нам в майбутньому розв'язати руки для нанесення якихось ударів там по території європейських країн. Але тут же, ну, насправді вони ж нічого цього абсолютно не зроблять. І сам факт цих знань, ну, їх він більше бісить, але не дає їм можливості, ну, робити якісь інші конкретні кроки. Тому що, ну, насправді, на жаль, мабуть, да, в Україні немає якоїсь великої кількості західних військових, які офіційно тут перебувають і офіційно воюють на нашому боці. Тільки добровольці. Чому я кажу на жаль? Тому що ми б не відмовилися там від 100 тисяч або 200 тисяч до <laughs> військ там, да, країн-партнерів, які би приїхали і нам допомогли би вибивати росіян з тих територій, які вони тимчасово окупували. Все інше, ну, це не більше, ніж елемент інформаційної війни, яку Росія буде використовувати надалі. Єдине, що зараз зміниться, і це вже помітно, вони оці заяви, оці останні моменти будуть намагатися використати для певного тиску саме на громадян тих чи інших європейських країн, вкидаючи туди певні наративи, що ваш уряд вас обманює, ви вже давно воюєте проти нас, навіщо це вам потрібно, да, ваші військові там перебувають в Україні і так далі. Але от те, що я побачив за пару днів, тому що, ну, це ж помітно, як вони ці кампанії організовують, воно не знайшло зовсім того ефекту, на який вони сподівалися. Ну, на Заході поговорили, але тут навпаки спрацювала дискусія. Знаєте, як би ми не ставилися до заяви Макрона, але це спровокувало певну дискусію. Дискусія вийшла на інший рівень. Про це почали говорити, і багато хто задає зараз одне просте питання. А от що реально буде, якщо якісь європейські країни офіційно, згідно всіх договорів, міжнародних і договорів, в тому числі з Україною, направлять в Україну, наприклад, якусь певну кількість своїх військових. Не обов'язково на лінію фронту прямо, в якісь інші регіони, вони будуть займатися там консультаціями, тренінгами, якоюсь там допомогою і так далі.
Як себе в цій ситуації буде поводити Росія? Що вона буде робити? І більшість, до речі, зводить все до того, що Росія просто змушена буде втертися. Тобто нічого справді не зробить. Вона може яким чином там змінити ситуацію, вона опиниться от в цьому шпагаті або там ситуації стратегічної цієї дилеми, і кожен крок, який би вона робила, він буде тільки йти на погіршення ситуації, а виграти всі історії, навіть інформаційно, вони жодним чином не зможуть. Тому от ми вже зараз бачимо, що починається це змагання, посилюється ця інформаційна війна. Ну, цікаво буде, як вона буде розвиватися далі, але тут багато що буде залежати від зустрічі Макрона. Я думаю, що після 7 березня знову цю тему винесуть в інформаційний простір і розкажуть, про що ж вони там говорили і чи вирішили вони дійсно відправляти французьких військових в Україну.
Пане Ігоре, бачите, буквально з рота вихопили в мене це запитання. Я саме це і хотів вас спитати, а що би Путін вчинив у разі, якби Макрон все-таки виконав свою цю чи то обіцянку, чи то погрозу. Хоча сам Макрон сьогодні спростував, каже, ні, звісно, такого не буде. Менше з тим, да, от ми в сподіваннях, що все-таки наші союзники, можливо, допоможуть нам безпосередньо своїми арміями. Але тут все-таки є і інші заяви від наших союзників. Чомусь знову ця от тема з замиренням, з переговорами активізувалася. Від Туреччини ми подібне почули напередодні. Ну і знаємо про те, що китайський цей от спецпредставник Лі Хуей був з візитом у Москві, тепер от прямує в Європу, а потім, може, і в Україну. Не підтверджений, наскільки я знаю, не підтверджений поки його візит в Київ. Менше з тим, з чим він приїжджав в Москву? Чому зараз? З чим він зараз їде в Європу? З чим він може приїхати до Києва?
Я думаю, що це пов'язано з дуже простим фактом. Пройшов певний період часу, коли був перше його турне. Китай, мабуть, вважає, що зараз ситуація трохи якби змінилася. Не на користь там Росії, як би там хотілося думати росіянам, ну вона змінилася, що там новий рік, да, ми бачимо там певні процеси, які відбуваються в Європі, в Сполучених Штатах, в Росії в тому числі, вибори в Росії. Знаєте, це світ цивілізований, до них ставляться, за цих виборів ставиться, ну прекрасно розуміючи, що там буде. Китайці до них ставляться все ж таки трошки по-іншому, тому що в їхньому розумінні перепризначення чи переобрання там Путіна, ну це буде та людина, з якою вони далі будуть працювати і яка буде їм робити все нові і нові якісь там знижки з точки зору там цієї торгівлі і так далі. І їм треба просто промоніторити ситуацію. Тому я думаю, що цей візит, оце турне міру, я думаю, що з великою ймовірністю він якраз заїде в Україну, тому що це вкладається якраз в параметри китайської дипломатії. Він такого більше Ознайомчого плану, поїхати подивитися, чи дійсно є якесь бажання у різних сторін сідати за стіл перемовин, ну і подивитися, а чи може тепер Китай зробити спробу номер 2 і вийти все ж таки зі своїм якимось там планом або з елементом плану, який буде імплементований в якийсь більш загальний план, але там буде окремо зазначено, що це китайська ініціатива. Для Китаю важливо це. Він насправді зараз знаходиться в достатньо зручному становищі, тому що, ну, від нього нічого особливо не очікують після фальстарту з першим мирним планом. А з іншого боку, він може дозволити собі збирати цю інформацію, робити якісь загальні заяви і намагатися там комунікувати з різними урядами, сподіваючись, що в майбутньому Китай запросить там на ту чи іншу платформу, яка буде займатися, ну, спочатку мирним, мабуть, врегулюванням, а потім, ну, як варіант, післявоєнною відбудовою країни. І Китай же ж зацікавлений брати участь що в першому, що в другому. Тому я би поки не робив якихось глобальних висновків, чому саме зараз, то схоже на те, що вони просто придивляються, ну і намагаються через власні контакти оцінити, наскільки ситуація змінилася порівняно з 23-м роком і взагалі якими є перспективи, там, не знаю, завершення війни, замороження війни або якихось інших дій, які можуть бути здійснені в 24-му році.
Пане Ігоре, від зовнішньої політики до внутрішньої хотів би вас попитати. Видання «Вашингтон Пост» вийшло сьогодні зі статтею, з аналітикою по ситуації в Україні з мобілізацією. І от американські журналісти називають це стратегічною кризою. Констатують, що не знає Зеленський, як набрати додаткове військо. От саме так сформульований заголовок цієї статті в свіжому номері. І якщо можна, от ваше бачення цієї ситуації з мобілізацією, наскільки дійсно з тим проблема, що от у Верховній Раді так і не можуть дійти згоди щодо цього законопроекту, завалили правками, сперечаються щодо цього. Яка ймовірність, що цей законопроект проголосують? Яка ймовірність, на вашу думку, що президент цей законопроект підпише або ж заветує?
Ну, дивіться, я думаю, що в березні його проголосують, так чи інакше. Зараз вже там згрупували всі ці правки, яку частину з них швидко відкинуть, ну, тому що там багато є такого відверто спамного характеру. Да, вони не несуть ніякої ну, там, направленості, але вони зроблені заради галочки, щоб якісь депутати могли сказати, що ми там виконали свою роботу. Тому з великою ймовірністю в березні він буде проголосований і, звичайно, дуже сильно буде відрізнятися від того варіанту, який подавали на початку. Вето, не вето президента буде залежати від того, наскільки на момент голосування законопроект буде сприйматися суспільством. Якщо там залишиться кілька, ну, таких, знаєте, неоднозначних, одіозних норм, то, можливо, президент його заветує, вкаже якраз на одну-дві норми, поверне в Верховну Раду, Верховна Рада там внесе ці відповідні зміни, проголосує ще раз, і президент підпише. І всі, знаєте, залишаться в виграші. Президент скаже, що я також прибрав якісь там неоднозначні норми, Ну а Верховна Рада скаже, що прислухалися також до президента і зробили закон це кращим. Але тут ключова проблема в іншому. Розумієте, можна пришвидшити це голосування, але тут ініціативу на себе повинен брати якраз глава держави. Тобто він повинен вийти, публічно про це сказати, відверто сказати, що це дуже важливе питання, питання, яке для нас ну просто життєво необхідне, і депутатам треба ну трошки змінити своє ставлення і більш активніше в цьому плані працювати. З іншого боку, знаєте, коли виходять отакі статті, от ми ж з неї почали, вони все ж таки ну дещо перебільшують ситуацію в гіршому, скажімо, напрямку. Чому? Тому що, наприклад, там ну не згадується про те, що зараз іде пошук внутрішніх резервів, що казали, що новий головнокомандувач там заявив, що є багато військових, які там жодного разу не були ще на фронті. От поки будуть використовувати ці можливості, намагатися якось вирішити ситуацію, до тих пір, доки не буде прийнятий закон, він не запрацює, і ми зможемо, дивіться, просто налагодити ту систему мобілізації, яка є. Ну, ніхто не каже там про півмільйона чи мільйона людей, яких треба набрати зараз. Насправді мова йде просто про більш-менш безперебійний процес, який буде давати достатньо часу на підготовку тих людей, яких мобілізують, ну і на можливість займатися ротаціями. Тому, в принципі, цю проблему можна вирішити, її ще в березні місяці, але за наявності політичної волі. І тут не вийде перекладати відповідальність Кабмін, Верховна Рада, там президент чи конкретно військові. Тут повинні бути якісь спільні дії, ну а президенту бажано взяти, мабуть, на себе ініціативу, оскільки в нього високий рівень, ну, довіри до нього, і він може собі дозволити, ну, по суті, вимагати від народних депутатів більш активніше працювати, не забувати, що вони, ну, винні країні за великим рахунком, вони повинні виконувати свої там обов'язки і робити це максимально ефективно, а не затягувати цю ситуацію і намагатися перекласти відповідальність там на плечі інших.
Пане Ігоре, а які правки, які зміни, на вашу думку, можуть викликати в суспільства таку негативну реакцію, що їх президент може вимагати від Верховної Ради скасувати? Я про конкретну спитаю, йшлося про цю так звану бронь для багатіїв, як в народі це називали, що начебто, знаєте, з обґрунтуванням, якщо вчитатися в обґрунтування, воно начебто, ну, правильне, що на одного армійця треба 8 людей, які працюють, платять податки, і тоді ці восьмеро мають бути заброньовані, щоб, значить, своїми податками утримувати цього одного армійця. Але ж в народі це назвали, що багатії будуть відкуповуватися, можливо, там додатковим якимось податком щомісячним, щоби мати цю бронь. І начебто це скасували. Але сьогодні вийшов прем'єр-міністр пан Шмигаль і каже, що продовжують обговорювати цю можливість бути заброньованим у разі, якщо сплачуєш податки.
От ця норма однозначно в такому формулюванні не буде сприйматися суспільством, тому що, дивіться, як би її не називали, дійсно це там для багатіїв і так далі, ну вона містить вже певний елемент несправедливості, розумієте, на етапі, по-перше, визначення, а хто підпадає під якісь важливі там сфери, тому що ти ж з одного боку можеш заробляти багато, але в тебе не сильно важлива сфера, ну стратегічна з точки зору, наприклад, національної безпеки і оборони. А з іншого боку, людина може працювати десь на заводі, на жаль, отримувати, на жаль, не таку високу зарплату, але цей завод виробляє якусь продукцію, яка важлива для оборони. Цю людину заберуть, тому що просто за нього підприємство не зможе сплатити додатковий податок. Тому от в цьому контексті, мабуть, від такого треба відмовлятися, треба просто визначити перелік дійсно тих сфер, які автоматично підпадають під бронювання, але в основі тут повинен знаходитися не фінансовий, а економічний фактор. Економічний з точки зору цінності для системи національної безпеки і оборони. Це може бути одна норма. Друга норма може бути так чи інакше пов'язана з якимись там електронними формами, там повістками і так далі. Хоч депутати кажуть, що вони планують все це заблокувати і так далі. В якомусь варіанті вона може пройти, і суспільство це, м'яко кажучи, не дуже позитивно буде сприймати. Ну і зрозуміло, це всі обмежувальні заходи там для так званих ухилянтів. Знов-таки депутати казали, що вони проти цього, але щось десь може залишитися, і у президента завжди буде оцей люфт, можливість, знаєте, там сказати, що за цю норму я не можу там підписати законопроект, будь ласка, її приберіть. Тут треба дивитися, тому що ми зараз бачимо тільки певну кількість правок, що вони виродяться вже в фінальному документі, сказати насправді дуже складно, тому що у нас були приклади, коли правок начебто і багато, потім вони за пару днів якось швиденько там знімалися з розгляду і голосували за якийсь там варіант, який, м'яко кажучи, не сильно всіх влаштовував. Тут може бути також схожа історія, але правильно було б, що все ж таки вже таки прийняли законопроект, щоб і у президента до нього не було ніяких застережень, він його якомога швидше підписав, бо там же треба ще місяць, щоб він вступив в дію, це ж треба враховувати і про це не забувати. І ми почали нарешті якось, знаєте, там узгоджувати всі ті документи, які є в цій системі, і налагоджувати процес рекрутингу, процес мобілізації, да, і процес елементарного, от, знаєте, розуміння, а хто в нас де, з якими документами і хто куди повинен попадати. Тому що от з цим насправді на сьогоднішній день дуже велика проблема, і цей закон в першу чергу повинен вирішити її.
Пане Ігоре, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за відповіді і пояснення. Політолог Ігор Рейтерович був на зв'язку зі студією 24.